Така подія – свято не тільки жителів села, а й самого губернатора. Борис Клімчук прибув на урочисту лінійку.
Найперша моя вдяка керівництву школи, педагогам, вчителям цієї школи, які навчали дітей і які заслужили, може, більше, ніж хто, мати це нове чудове приміщення, працювати в чудових умовах і давати ще ліпші результати, давати знання нашим дітям. Тому давайте всі разом, шановна громада, подякуємо вчителям.
З державного бюджету на завершення школи виділено більше 7 мільйонів гривень, а ще 3 мільйони з бюджету області. Від усієї громади не могла втримати слова вдячності і сільський голова. За свою громаду не знає, як і кому надякуватися.
Ми низько кланяємося і вдячні керівництву і держави, і області, і влади, і району. Відчувається, що на сьогоднішній день до влади прийшли дійсно керівники, які хочуть оновлювати наші села. І ми їм дуже вдячні.
А найбільше радіють новій школі учні, які входили до своїх класних кабінетів з гордістю та невимовним щастям на обличчі.
Ми дуже довго чекали відкриття школи. Ми дуже раді, що зараз ми в такому гарному класі, все нове, нові партії, нові парти, дошка нова. І ми дуже раді зараз.
За словами жительки села Баєв, аби ця подія відбулася якомога швидше, чималих зусиль приклали і батьки учнів.
У нас були такі батьки, які працювали по тижнях, помагали мити, помагали меблі складати. Взагалі майже всі батьки відгукнулися на прохання, щоб допомогти швидше перебратися.
Зараз у Баївській школі навчатимуться учні молодших та середніх класів, а вже з початку нового навчального року сюди ходитимуть і старшокласники. Поки діти знайомляться з новими навчальними кабінетами, а навчання розпочнуть вже після різдвяних свят. Аліна Кац, Олександр Ватащук для новин на часі.